Усім привіт! Ви на каналі Міні-Майстерня. І з вами я, мене звати Тимофій. Сьогодні ми починаємо першу серію із другого сезону, який називається «Квіти з пластиліну». Починаємо. Сьогодні я буду злі-, е, ліпити кала, е, кали. Це к-, білі квіти, е, в-, із, е, загорнутою жовтою такою продовговатою серединкою. Е, ц-, е, цей вид квітів в природі вважається вимираючим. А ми сьогодні його будемо ліпити. Для цього нам знадобляться такі кольори: голубий, білий, зелений, жовтий і трохи коричневого. Ще мені знадобиться пінцет для того, щоб кріпити деталі, того що в мене дуже маленька квітка буде. Ось такий інструмент з от таким наконечником. І, е, зубна щітка для того, щоб зробити пишнішу серединку, і стека. Починаємо. Я візьму голубий пластилін, е, і зроблю із нього горшечок. Я зроблю квітку в горшечку, е, яка, е, як будто буде стояти на підвіконні. Горшечок я зроблю квадратним. Так. Спочатку я зроблю, е, ві-, е, трохи, візьму пластилін, зроблю з нього кульку. А цю кульку, е, з-, е, в квадрат перетворю. Так. Ось так. Все можна робити руками, тому що ми потім будемо цю кульку, е, робити по-іншому. Так. І тепер витягуємо одну сторону для того, щоб горшечок получився, вийшов таким, е, ніби з однієї, е, сторони, тобто зверху, він був трохи більшим, а знизу трохи меншим. Так. Ось такий горшечок. Я йому стекою зроблю рівнішу, рівніше донце для того, щоб він міг стояти. Ось так. Горшечок стоїть. Тепер оцією, оцим інструментом зробимо у верхній стороні такий отвір і його збільшимо для того, щоб туди покласти землю. Так.
Готово. Тепер візьмемо трохи коричневого пластиліну, і я його розплющу і зроблю з нього квадратик, щоб він підходив під горшечок. Але з нього не вилізала, щоб земля. Так. Угу. Робимо квадратик. Ось такий, і кріпимо його на горшечок. Так, щоб е, земля не ви, ну, пластилін не виглядав з горшечку. Так. У мене все одно виглядає, але ми зробимо ось що. Для початку я ще із голубого пластиліну розкатаю нитку. Ось так. Нитка буде не дуже товстою, але, товстою, але не дуже тонкою. І причеплю зверху на горшечок. Так. Угу. Обкручуємо зверху цією ниткою із пластиліну так, щоб горшечок нею був повністю опутаний. Так. Ось такий горшечок. Тепер я трохи втопчу туди землю, щоб вона була по всій площі горшечку. Готово. Ось такий горшечок вийшов. Тепер я його відкладу і почну робити квітку. Для початку візьму трошечки білого пластиліну. Так. І скатаю з нього кружечок. Ось так. Тепер цей кружечок за допомогою стеки або, зараз покажу, так, Або інструменту, наприклад, у мене ось такого. Зробимо з цього кружечку сердечко. Можете пальцями робити. Так. Ось таке сердечко. Тепер я зроблю серединку. Серединка у мене буде жовта. Спочатку її треба розкатати, щоб вона була така трохи подовше. Ось так. Тепер я візьму зубну щітку стару і трошки пройду, отак їй е, пройдусь по цій серединці, щоб її трошки зробити пишною. Якщо у вас е, буде е, велика квітка, то це буде зробити набагато легше. Тепер в нижній частині я роблю такий конус і його трошки розкатую. Ось так. Тепер оп, так. Сердечко я трошки зроблю більшим. Так. І тепер візьму серединку і покладу її посерединці у сердечко. Тепер це сердечко треба ось так відігнути йому округлені, заокруглені кінці. І в цьому місці, ось тут внизу, його скріпити дві половинки. Так. А ні, я трохи переплутав. Так, зараз відкріплю. Треба наоборот. Якщо ви вже зробили, то вибачте трошки, я не так зробив. Але давайте переробимо.
Так. Ось так. І з іншого боку нам треба зробити, поставити серединку. І з оцього я її трошки розкатаю і загорну спочатку один краєчок, а потім другий. О, все вийшло. Тепер все вийшло. Ось така квіточка в нас вийшла. Так. З... Остаточно беру і загинаю і скріпляю всі кінці, щоб вийшло ось так. Тепер будемо робити стебло. Для стебла мені знадобиться зелений. І я візьму трохи зеленого і розкатаю таку ниточку. І візьму ще один кружечок зеленого і розплющу його і зроблю такий трохи довгий листочок. Так, готово. Тепер от стекою або ось таким інструментом я зроблю такі невеличкі надрізи, ну, по поверхні не розрізаємо листочок, а трошки надрізи невеличкі робимо для красоти. Ось такий листочок вийшов. Тепер кріпимо його до нашої, до нашого стебла. Але я трошки розкатаю ще стебло, для того, щоб воно було меншим. І кріпимо в будь-якому місці і трохи відгинаємо. Так. Тепер я пінцетом скріплю ось так. І кріпимо квітку. Для того, щоб скріпити квітку, треба використати трохи зеленого і зробити наче чашечку таку. Для цього я використовую цей інструмент. Так, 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 так. Ось така чашечка. Тепер її треба прикріпити на нашу калу. І трошки зробити конусоподібною. Ось так. Кріпимо на нашу квітку.
Я зроблю трохи нерівною нашу калу, але і так буде гарно. Так, у мене вона дуже вел-, ну, величенька для моїх колекцій вийшла, тому я стебло трошки зроблю меншим і листочок прикріплю нижче. Так, тепер пінцетом я закріплю. Так, закріплю пінцетом на горшечку. Горшечок маленький вийшов для квітки, але нічого. Тепер я зроблю для горшечку тарілочку, щоб він тримався ліпше. Для цього візьму е, голубого пластиліну трохи і стекою зроблю з нього квадрат. Квадрат можна величенький зробити, щоб горшечок туди помістився і квітка не падала і стояла. Так, зроблю максимально рівний. Готово. Тепер надріжу з кутів ось так, але не все. Не дорізати до середини, а просто надріз зроблю. І тепер позагинаю всі е, ну, сторони на надрізах. Так, Гот... готово. Тепер ось цим інструментом зроблю трохи заглиблення для того, щоб так трималася квітка. І тепер ставляємо горшечок у квіточку. Ой, горшечок у тарілочку. Так. Готово. Квітка кала зроблена.
Якщо вам сподобалось, ставте лайк, мені буде дуже приємно, і я буду бачити, що вам сподобалось моє відео. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові відео і мої нові ідеї для ліплення. Усім до побачення! Ви були на каналі Міні-Майстерня. І з вами був я, Тимофій. До побачення!